Секрети управління персоналом, цінні навички побудови команди та правила корпоративної культури. У Чернівцях відбулось навчання у школі H R, на якому фахівці цієї сфери розкрили найактуальніші аспекти та питання даної професії. Подробиці далі.
Одна з проблем, яку має бізнес, це потреба в персоналі, потреба в трудових ресурсах, тобто потреба в працівниках. Цих працівників потрібно підготувати, цих працівників потрібно підібрати, і цьому якраз присвячена наша школа, яка буде спрямована на технології управління людськими ресурсами, на H R-персонал.
В школі H R молодь дізналась, як формувати та керувати командою, як оволодіти інструментами рекрутингу та як правильно підготуватись до проходження співбесід.
Тут і рекрутинг персоналу, тут і підбір персоналу, тут і навчання, і розвиток, і мотивація персоналу, навчання персоналу, отримання нових навичок, здібностей, hard skills, soft skills. І це якраз те, що ми говоримо, і мотивація персоналу.
Розвиток та набуті знання – це найголовніший козир кожного спеціаліста. Студент кафедри бізнесу та управління персоналом Олександр каже, отримання цінних навичок – запорука особистого росту.
H R-спеціаліст – це як важлива, важливий інструмент між керівництвом і людиною, і людьми, які працюють безпосередньо на підприємстві, тому що він задає тон. Такі навички, вони досить важливо мати кожному спеціалісту, кожному економісту, підприємцю. І, відповідно, я вже навчаюсь тут четвертий рік, тому е, ніколи не буває замало отримати якогось нового досвіду, почути якихось нових кейсів.
Провідні фахівці H R-сфери поділились з майбутніми спеціалістами та студентами найціннішими порадами.
Кожного разу це новий досвід, нові знання і абсолютно нові історії і нові скіли, які мені, як майбутньому бізнесмену і управлінцю, будуть крайні необхідні у своїй діяльності.
Анастасія каже, відвідування даних заходів і живе спілкування з цікавими та професійними спікерами неабияк допомагає у власному розвитку.
Якщо ви відвідуєте такі заходи, то ви почуєте якісь життєві реальні історії, які дадуть вам змогу зробити висновки, працювати над собою і більше мотивуватися для того, щоб досягти своїх вершин.
Управління людськими ресурсами є конкурентною перевагою всіх відомих компаній, і саме цей інструмент є основою успіху молодих спеціалістів.
Запрошені лектори, які розкажуть про свій досвід в сфері управління персоналом, які донесуть його до молодого покоління, за яким майбутнє, за яким якраз і праця у сфері бізнесу, і частина з молодого покоління, можливо, захоче здобути професійні навички управління персоналом.
Альона Рудніцька, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.